Без сумніву, зоровий контакт є найважливішим аспектом мови тіла, який вам потрібно вдосконалити. Коробки з крупами, на яких зображені маскоти, що встановлюють зоровий контакт із споживачами, купуються значно частіше, ніж ті, на яких цього немає. вісімдесят відсотків усіх скарг пацієнтів у лікарнях стосуються відсутності зорового контакту між лікарем і пацієнтом. Вчені навіть припускають, що ми є єдиними приматами у світі з білим кольором в очах саме тому, що наші очі призначені для того, щоб їх бачили. Зіткнення поглядів є настільки важливим. Але всі ми зустрічали людей, які занадто довго дивляться на нас. Занадто багато зорового контакту, і ви будете виглядати ворожим, загрозливим, зверхнім і навіть божевільним. Це може легко змусити інших почуватися некомфортно і зробити вас, так би мовити, занадто інтенсивним. З іншого боку, є такі люди, які ледь дивляться на вас, коли розмовляють. Занадто мало зорового контакту, і ви будете виглядати нервовим, нещирим і байдужим. Відсутність зорового контакту також ускладнить вам налагодження дружніх стосунків і ще більше ускладнить пошук романтичних стосунків. Але якщо ви зможете знайти золоту середину, ви отримаєте цілу низку переваг. Люди з хорошим зоровим контактом здаються значно більш впевненими в собі та харизматичними. Дослідження показали, що ті, хто підтримує достатній зоровий контакт, запам'ятовуються краще, сприймаються як більш популярні та привабливі для представників протилежної статі. Але що саме є хорошим зоровим контактом? Як правило, слід дотримуватися правила вісімдесят на двадцять. Ви повинні підтримувати зоровий контакт вісімдесят відсотків часу, а двадцять відсотків часу дивитися в інший бік. Інші ключові моменти, про які слід пам'ятати. По-перше, ви повинні зосередитися тільки на одному оці. Немає значення правому чи лівому. Підтримуйте зоровий контакт тільки з цим оком. По-друге, не варто просто дивитися. Ви також повинні використовувати міміку залежно від соціальної ситуації. Скажімо, хтось розповідає вам щось дуже серйозне, дуже особисте, і ви не повинні просто дивитися на цю людину. Ви також повинні використовувати міміку, наприклад, зморщувати брови або виглядати стурбованим, тому що це дасть співрозмовнику відчуття, що ви ще більше його слухаєте. По-третє, загалом, коли ви говорите, ви повинні тримати зоровий контакт довше, ніж коли ви слухаєте. По-четверте, якщо ви говорите перед групою, ви повинні тримати зоровий контакт з кожним членом групи протягом декількох секунд, щоб усі відчували, що вони включені в розмову. Звичайно, все це легше сказати, ніж зробити. Більшість з нас схильні до надто короткого зорового контакту. Якщо вам важко підтримувати зоровий контакт на публіці, вам може бути некомфортно змінювати тривалість зорового контакту. Але якщо ви дійсно хочете отримати всі переваги, то вам доведеться бути готовими до змін. Найпростіший спосіб поліпшити цей аспект мови тіла – це пограти з собою в невеличку гру, яка називається «Гра в погляд».
Правила дуже прості. Коли ви йдете вулицею, спробуйте підтримувати зоровий контакт з усіма, хто проходить повз. Мета гри – не відводити погляд першим. Це дуже просто. Спочатку це трохи складно, але після декількох днів гри ви помітите значне поліпшення своїх навичок зорового контакту. А коли ви поліпшите свої навички зорового контакту, ви відразу помітите позитивний ефект у всіх своїх соціальних взаємодіях. Цей епізод був підготовлений за допомогою хлопців з audible крапка com. Ви всі знаєте, як сильно я вірю в щоденне читання, але деякі з нас не мають часу, щоб сісти і прочитати фізичну книгу. Я це розумію. Але Audible надає вам понад сто вісімдесят тисяч книжок для прослуховування, будь то в дорозі, під час виконання домашніх справ або під час тренування. Щоб отримати безкоштовну аудіокнигу, перейдіть на audible trial крапка com. Цього тижня я слухаю чотиригодинний робочий тиждень Тіма Ферріс, книгу про хлопця, який працює менше чотирьох годин на тиждень і керує мультимільйонною компанією. Послухайте її. Крім того, залишайтеся на зв'язку.